Всім привіт! Ви на каналі Альоші. І ми сьогодні будемо знімати Спанч Боба, карту дивитися. І да, буде прикольно, може. Ну, це Красті Краб. Ну, знімаємо далі. О. Ну, в сундуках, короче, нічого немає і не буде. Ой, я не знаю, що це було. Ой, йдемо на вулицю. Йдемо до самого нашого Спанч Боба. Тут зі мною. А, ось там. Спанч Боб. Що я тут? О, помните цю частину, хто дивився Спанч Боба, як вони попали кудись в таке місце в ліс і тут були. Ось їхня палатка, як тоді вони були голодні, них Сквідвард до них теж попав. Тут вогонь був, тут вони їли. Я візьму і поїм. Я не з'їв. Ну, хай. Йдемо. О, медузи, поляна медуз. Круто. Розробники. Йдемо до Спанч Боба. Хто потім я буду знімати карту Clash of Clans, буду виживати там. Йдемо на другий поверх. Подивимось. Ну, тут таке. Гостіна, напевно. Тут не знаю що. Тут є спальня. Як я. А Гейра тут чогось нема. Да, розробники не забули. Тут же ж блискавка була. Ще на тільки. А там нам помеха.
А де Спанч Боб?
Нема Спанч Боба.
А де?
Як поспати, га, ну да. Треба буду ламати блоки. Далі йдемо. Почекайте. Я тут ще не далі. Ага. А що тут у нас? Ага, тут у нас бібліотека, помните? Хто помнить, хто ні. Я мультика Спанч Боб недавно дивився. Вже. Та що ти туалети? Тут туалет. Тут він готує їсти, по-моєму. Я не так поставив. Ну хай. О, туалет. О. Фу, раз пустити. Все.
Да.
Ні, ні, ні. Тут не так.
Да.
Тут треба брати рычаг і зараз даш іншу штуку. Тако. Рычаг. Ми тебе забули. Щось не те. Зараз ми тут обведемо. Чекайте. Нікому не ставиться. Чого це не получается? Ну, хай, короче. А горить. Ну, все, йдемо. Далі. Я давно щось відео не знімав. Я тиждень, десь 2 тижні не був. Далі дом Сквідварда. Того злюку. Я знов вибив. О, все. Ну що, йдемо наверх. Йдемо наверх. Ну, я продовжую.
Другий поверх. Їжа. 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 Ну, я не знаю. То і як. Бо. Тихо. Ну, як вам мене не чути. Може, я потім з другом буду знімати. Що тобі дати? Ну, я подумав, може з'їсти цього кавуна. Ну, йдемо до Патрика. Я зараз ну, я продовжую. Ой. А де тут у нього двері? Ну, хорошо. Покропаємо. І. Ага. Значить, я там копаю. Поняв, де копати. Нам треба пісок взяти, бо так щось некрасиво. Типа тут входження. Щось типа того. Ой, випав із мира. Що? А, понятно. Я нечаянно випав із мира. То ненормально. Блоки падають. А ні. То не блоки. Як кажуть. То не блоки. Я біля Сквідварда. Ура, оле, оле, оле. Я виграю.
Да, <laughs> біля Сквідварда. Цю дірку треба залатати. О! То перша комната Падрика. Падрик. Ну, дрон. Телек. Телек не показує. Зараз зроблю, щоб показував.
Де мій телефон? Аня! Аня!
Ну і всім пока. І на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.